Зараз главний приїде до вас.
сорок хвилин тому ти сказав, що буде п'ять хвилин, блядь.
Де?
Я сорок хвилин мариную свій час. Де цей ваш товариш, блядь?
Якщо ви вирішили знімати на відео, то це військовий об'єкт.
Це він військовий об'єкт, тебе має бути теж камера, блядь, і мене.
Це розміщення військово... військовослужбовців.
Це не військовий службовий.
Розумієте? Вон
Де ти бачиш військово-службовий тут об'єкт?
розміщення військової техніки військовослужбовців.
Я тобі розкажу, де військово-службовий об'єкт. Ну не тут, а, блядь.
Розумієте? Все, камера спостереження постійно включена.
Питань нема, хорошо, я з тобою розмовляю. Ти мене знімаєш, я тебе теж. Дуже мене уважно слухай. П'ять хвилин я чекаю, я чекаю вже сорок хвилин. Де ваш бобік чи що має бути, блядь? Що я мариную? Ти не знаєш, да? Хто знає це?
Їду.
Що я мариную цей час?
Крок.
Їдуть, блядь. Хлопці, ви стоїте, ви заробляєте, куди ти сьобуєшся?
Що я?
Ви заробляєте свої кошти для того, що ви тут стоїте, понімаєш чи ні?
Я не...
А ви мене теряєте мої деньги для того, що я з вами тут пройобую їх, блядь. То де це нахуй пройоб? Де ви?
Я вас ще раз попередив, що ви знімаєте військовослужбовців. Це заборонено.
Ти не військовий, є службовець, блядь.
Серйозно?
Серйозно, військовослужбовець має право на зброю, все остальне.
Це хто вам таке?
Ти, ти обичний, як той казав, ви, да.
Не ти, а ви. Ми з вами коров не пасли. Я з вами спілкуюсь на ви.
Ви.
Будьте ласка, спілкуйтеся так само.
Хорошо, ви, ви обичні, короче, не ви ніхто, блядь.
Так. Серйозно? І ви ще одну рюмку потягнете, в мене на відео записано, то ви ще не той раз говорите.
Серйозно, да. Я потягну геть п'ятнадцять рюмок, мені нема різниці, блядь. Я в своєму транспортному засобі, що хочу, геть можу стояти і дрочити, це мої проблеми. Ти розумієш чи ні?
Мені з вами більше нема про що говорити. Ви розмовляєте тими словами якимись негідними.
Ну та й все. От людина з камерою. Коли все буде, через скільки годин ви перезвонили? Час, два ще чекати.
Роблю.
Час буде?
Що роблю?
Ну то я на це время, що я тут стою вже буквально годину, ви мені її просто обезпечите.
Мільйон уже потеряв. Хорошо.
Я вам кажу серйозно, да. Я свої зарплати скину, мені пофіг.
Хорошо.
Якщо ви ефективно працевлаштовані.
Охуєтительно, якщо ти не віриш, блядь. Читай. Що там написано, блядь? Да, сюди в мене що стара бумага була, блядь. Читай голос, що тут написано, блядь? Голос читай. Ми робимо покривельниками, блядь. Ми, ми ремонтуємо кровлі там, де навіть війна йде, понімаєш чи ні? Ми, за, ти, ми робимо зараз по війні, ти нас затримуєш, блядь. Чого? Що тобі не вистачає? Одному з другим.
Забирай нахуй цю бусу, нехай їду, мене часу немає.
Зараз їду. Зараз приїде спеціаліст, юрист, перегляне ваші документи.
Ну і цей, і остальне зроби, да? Серпи давно не змивав.
Що кажете?
Нічого, нічого.
Що, що таке?